Так, доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії. І на сьогоднішній день з таких деяких негараздів у нас є питання мови, яке багато мовнюків чи націоналістів, чи псевдонаціоналістів починають щось там розказувати, що понад усе мова там, це якою мовою ти говориш, там це ніби ти якась там ідентифікація. Ну так от, людське суспільство ідентифікується за людяністю. І е, поринувши е, в історію, в екскурс історії, можна сказати, що колись на всій землі була одна мова. Не шумерська, не санскрит, не умовна протомова, а мова чисел. Це була не мова слів, а мова станів. Не те, що описує світ, а те, що є світом. І е, світом є, е, за визначенням, джерело, полярність, рух. Е, цифра була кодом, і код був сенсом. Люблять у нас про сенси говорити і про коди. А потім щось сталося. Знання розпалося на культури, мови і алфавіти. І це щось сталося, стало практично одночасно воно пішло з поширенням людей на всій планеті. Сенс став перекладом, а істина об'єктом спору. І ось іронія, сьогодні машини говорять тією самою мовою, нулем і одиницею. І хто би там що не казав, всі вже до цього призвичаїлися. Призвичаїлися до того, що ці нуль і одиниця говорять кодом, логікою, структурою. Можливо, це повернення людства назад до єдиної мови. Ну, як варіант, один можна і розглядати, що людство вертається до своєї єдиної мови. Але вже свідомо, оскільки свідомо всі вибирають працю з комп'ютерами, яка полегшує працю людини і технологічно підвищує рівень технологій. Мова майбутнього – це мова усвідомлення, мова виражена числом. І, в принципі, ця єдина мова і єдиний світогляд буде мати рано чи пізно місце в житті, оскільки цією мовою майбутнього, яка виражена числом, буде виражатися майже все. Ну і по великому рахунку необхідна це мова одна, оскільки ця мова для, є умовою для мирного існування всіх людей, оскільки багато війн починалося з непорозуміння, яке було викликано на різних так званих мовах. Ну і як я вже звертав увагу на те, що мова є одна, вона укра...
Українська, чи як її там назвати, неважливо, сьогодні назва. Все інше — це діалекти, там рязанський діалект української мови, німецький діалект, баварський, там словацький діалект і всі інші, це все діалекти української мови. Якщо з такої точки зору розглядувати питання мови, то не буде і на сьогоднішній день різних військових конфліктів, непорозумінь, негараздів і всього іншого. Тому е, ті всі, хто будуть е, критикувати, спробувати критикувати, вони повинні заглянути е, в глибоку сиву давнину, зрозуміти те, що я сказав, і подивитися е, своїм поглядом хоча б е, за цей е, горизонт подій, як я кажу, е, там років на п'ятсот вперед. Оскільки років на п'ятсот вперед, все те, що я сказав, воно буде вже практично здійснено. І тому е, ті всі е, воплі мовнюків, націоналістів і так далі, які просто будуть кричати, що сьогодні там це все важливо, там і так далі, то я скажу, що воно не настільки важливо, як деякі люди собі надумали. Тому ще раз нагадую, існування однієї мови і одного світогляду – це необхідна умова для мирного існування всіх людей на планеті. І фактично ця мова буде єдиним кодом, єдиною логікою і єдиною структурою на всю планету. Це буде рано чи пізно, незважаючи на те, що мене будуть там на сьогоднішній день мовознавці критикувати, що я вживаю там русизми. І як сказала одна з львівської податкової служби, коли я в телефонній розмові сказав, що я вам не справочне бюро, вона обізвала мене москалем за те, що я вжив слово справочне, а не довідкове бюро. Таким чином приходимо до того, що глобальний світ на сьогоднішній день глобалізується. Глобальний світ в межах планети, оскільки в межах сонячної системи, як я вже казав, людство навіть сьогоднішній день не досягнуло спроби виходу за межі сонячної системи. Тобто в нас немає поки що мрії, вона є мало людей, але в основній масі людства немає такої мрії вийти за межі сонячної планети, там розповсюджувати свою ідеологію, свою мову розповсюджувати, ділитись своїми досягненнями з тими іншими цивілізаціями, якщо вони там є. Ну, скажімо так, ми не дозріли до багатьох речей, і тому на сьогоднішній день питання мови є, я надію, що я висвітлив його доволі нормально, прагматично. І е, хочу сказати те, що те все, що я сказав, воно рано чи пізно буде. І воно, в принципі, до того йде, незважаючи на ці всі е, гвалти, лементи там і так далі, що будуть чинити наші е, мовознавці, які будуть казати, що в нас там більше двохсот тисяч слів в нашому лексиконі, хоча ті всі слова практично є, більшість з них є мертвими, оскільки вони не вживаються в повсякденному побуті. І як говорили лінгвісти, для того, щоб розмовляти будь-якою мовою, достатньо від п'яти до семи тисяч, знати від п'яти до семи тисяч слів. Тобто тій людині, яка сьогодні живе на планеті Україна, достатньо знати там до десяти тисяч слів, і цього буде достатньо для того, щоб вона вільно і спокійно спілкувалася зі всіма іншими. Дякую за увагу, будьте здорові. Пам'ятайте, що те все, що я говорю, нудно, тошнотно, там, як люблять казати інші, і, можливо, з не таким виразом обличчя, як би всім хотілося сказати, але я хочу звернути увагу на те, щоб ви заглянули в суть, що всі ті протомови, санскрит, санскрити, шумери і вся інші, які були на планеті, вони на сьогоднішній день не відіграють жодної важливої ролі в економіці, жодної важливої ролі в спілкуванні однієї людини з людиною. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.